Дарма, що на фронті відбуваються дуже неприємні речі. Дарма, що світ і український народ чекає життєнеобхідних рішень від Верховної Ради, вони приймають рішення відпочивати самі і зі своїми союзниками. Ми завтра будемо в Верховній Раді. Ми виходимо з вимогами, на чому має сконцентруватися Верховна Рада, тому що з величезної кількості, Артур Герасимов, уточніть, кількість законопроєктів, які зараз пропонуються до розгляду, менше 10% стосується сектору національної безпеки і оборони. Я категоричний противник того, щоб в парламентсько-президентській республіці з парламенту знімали відповідальність, перетворювали ноунеймів інструмент лише для натискування кнопок, дискредитуючи обрану Верховну Раду України.